Еспумізан Бебі позбавляє здуття. Мама спокійна, спокійне дитя.
7:30 рівно київський час. Про все найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Росія вночі опинилася під наймасовішим ударом з початку року. Безпілотники атакували завод «Оргсинтез», це Казань. Там почалася пожежа. Спалахнули цистерни з паливом. Ну а саме підприємство розташовано на 1000 кілометрів вглиб Росії. Також БПЛА завдали повторного удару по нафтобазі «Кристал» в Енгельсі, це Саратовська область. Після минулої атаки нафтобаза горіла 5 днів, пошкоджено щонайменше було 9 резервуарів. Жителі міста Алексин, це Тульська область, вже скаржаться на те, що чули там до 10 вибухів приблизно. Ну, тим часом в аеропортах Казані, Пензи, Саратова, Тамбова, Ульяновська введено тимчасові призупинені тимчасово польоти через атаку БПЛА. За даними пропагандистських ЗМІ, над російськими регіонами було збито понад 200 дронів. Ввечері росіяни завдали авіаційного удару по місту Суми. За даними ОВА, пошкоджено об'єкт міської інфраструктури, попередньо без постраждалих. Частина Сумщини наразі знеструмлена через падіння російського безпілотника. Йдеться про приблизно 185 населених пунктів Конотопського і Сумського районів. Дрон впав вчора на об'єкт критичної інфраструктури Путивльської громади. Енергетики зараз працюють над відновленням енергопостачання. Російські спецслужби підштовхнули Дональда Трампа заговорити про можливу купівлю Гренландії. Так вважає данська розвідка і пише про це німецький таблоїд «Більд». Ці розмови Трамп розпочав ще 19-го року. Тоді російські спецслужби підробили лист від імені міністерки закордонних справ Гренландії Анне Лоне Багер до американського сенатора Тома Коттона і нібито запевняла про намір прискорити проведення референдуму щодо незалежності Гренландії від Данії. Після цього сенатор запропонував купити Гренландію, що, власне, надихнуло Трампа задуматись над цією ідеєю. За версією Копенгагена, лист міністерки був фальшивим. Таким чином, Росія хотіла створити напруженість в НАТО і зміцнити позиції Росії і Китаю в Арктиці. Роберт Фіцо запросив Володимира Зеленського зустрітись і обговорити зупинку транзиту російського газу територією України. Напередодні словацький прем'єр опублікував звернення до українського президента. Зустріч призначив на кордоні. Відповідь Зеленського не забарилась і була лаконічною. «Гаразд, приїжджайте до Києва у п'ятницю», написав він відповідь у соцмережі X. Публічна дискусія між Фіцо і Зеленським розпочалася після того, як Україна припинила транзит російського блакитного палива своєю територією в інтересах національної безпеки. 1 січня контракт з «Газпромом» закінчився. Після того українська сторона пропонувала словакам допомогу, від якої вони відмовились, покладаючись на співпрацю з Москвою.
Нове опитування у дії. Українці можуть проголосувати за 10-го фіналіста національного відбору Євробачення. Голосування розпочалось учора і триватиме до 10-ї ранку п'ятниці. Результати будуть відомі вже 17 січня. Ну а фінал нацвідбору відбудеться 8 лютого 2025 року у форматі телевізійного концерту. Далі розширимо географію у сніданку і будьте з нами.
Ну а далі, друзі, пропонуємо вам найактуальнішого з того, що трапилось у світі за останню добу. Все зібрано в нашому міжнародному дайджесті. Дивіться, будь ласка.
Напередодні в грузинських містах Батумі та Тбілісі правоохоронці під час чергових протестів затримали 20 людей. У Батумі акція протесту відбулась біля Конституційного суду, а у Тбілісі мітингарі прийшли під стіни ресторану, де судді святкували корпоратив. Також протягом вечора понеділка, 13 січня, у різних містах Грузії продовжилися мітинги, які тривають вже більше 40 днів. Нагадаємо, 28 листопада 2024 року прем'єр-міністр Іраклій Кобахідзе оголосив про чотирирічне призупинення переговорів про вступ до ЄС, яке було затверджено парламентом. Цей крок спровокував масові протести по всій країні, які тривають і дотепер. Основна вимога мітингувальників – продовження євроінтеграції, а також чесні вибори президента та в парламент. Напередодні у Бельгії розпочався 24-годинний загальнонаціональний страйк, організований профспілками на знак протесту проти урядової пенсійної реформи. Страйкують представники різних секторів – вчителі, працівники громадського транспорту, залізниці, аеропортів, співробітники служб безпеки, тюремні наглядачі, вантажники, пожежники, листоноші та комунальники. Міський транспорт в країні практично не функціонує. З кожних трьох міжміських поїздів і автобусів на маршрути вийшов лише один. У новій пенсійній реформі передбачено скорочення соціальних витрат бюджету на 3 мільярди євро на рік. Нові умови пенсійного забезпечення передбачають зменшення виплат на суму від 300 до 800 євро на місяць та продовження трудового стажу на 11 років. Кліматичні активісти з руху Just Stop Oil розфарбували могилу британського науковця Чарльза Дарвіна у Вестмінстерському аббатстві в Лондоні. Активісти написали помаранчевим кольором над поверхнею білого мармурового надгробка «1,5-метровий», посилаючись таким чином на нещодавню новину про те, що глобальна температура у 2024 році вперше перевищила 1,5 градуси за Цельсієм у порівнянні з доіндустріальною епохою.
Почнемо з погоди.
Ми ж програма, яка йде на життя у всіх обставинах. Христина Буковець, рятуй, будь ласка.
Доброго ранку, Христя, вітаємо тебе.
Ми раді тебе бачити, по-перше. Як погода, на собі випробуй, будь ласка, покажи, як людям вдягатись, на що чекати і на що сподіватись.
Вітаю, колеги. Все випробувала і перевірила. І скажу вам так, зараз у столиці мінус 4, але, знаєте, по моїм особистим відчуттям, напевно, всі мінус 10, тому що, справді, ось хто сьогодні зранку збиратиметься на роботу, не будьте як я, вдягайте шапку, вдягайте шалик, рукавички, тому що справді ось буквально 5-7 хвилин стою на вулиці і руки вже терпнуть. І це не дивно, тому що синоптики кажуть, зокрема синоптикиня Наталія Діденко, що сьогодні у нас буде найпрохолодніша ніч і майже найпрохолодніший день за увесь тиждень. Зокрема, температура повітря становитиме від мінус 3 до мінус 8 градусів, в західних областях буде від мінус 5 до мінус 10, в Карпатах навіть до мінус 12. Але якщо, наприклад, ви, як і я, читали інформацію, зокрема в телеграм-каналах про можливі мінус 20 цього тижня, то синоптикиня Наталія Діденко радить сходити до лікаря і перевірити галюцинації. Але, знаєте, якщо без жартів, то ось Наталя стверджує, що це абсолютний фейк, ніяких мінус 20 цього тижня не буде. Ось, як, власне, ви вже чули, максимум мінус 12, мінус 10, мінус 12 градусів. От детальніше, яка погода буде по регіонах, все вам розповідаю. Традиційно розпочинаю нашу погодну екскурсію зі сходу країни. Вдень в регіоні буде сьогодні від 0 до мінус 2 градусів. Зранку та вночі температура коливатиметься від мінус 2 до мінус 5 і опадів синоптики не прогнозують. На півдні сьогодні, власне, буде також без опадів і трошечки тепліше. В Одесі, Миколаєві та Херсоні по обіді температура коливатиметься від мінус 1 до плюс 2 градусів. В Криму сьогодні також максимум плюс 2 і без опадів. На заході країни сьогодні ж буде найпрохолодніше, як я вже про це казала, до мінус 11-12 градусів вночі. По обіді ж по середньому температура коливатиметься від 0 до мінус 2 градусів і синоптики опадів не прогнозують. На півночі сьогодні також, власне, без снігу і без дощу. Вдень температура коливатиметься від мінус 1 до плюс 1 градусу, вночі максимум до мінус 7. В центрі країни синоптики опадів теж не прогнозують. Температура загалом не вирізнятиметься загальної погодної картини. Вдень максимум плюс 1 градус, вночі та зранку температура коливатиметься від мінус 5 до мінус 7 градусів. У Києві, як я вже казала, мінус 4 зараз, але справді цей мінус 4 відчувається дещо прохолодніше. Ось вдень синоптики обіцяють максимум 0 градусів і вночі та зранку температура коливатиметься ось від мінус 4 до мінус 7 градусів. Традиційно переходжу до температурних рекордів. У столиці найтепліше 14 січня за всю історію погодних спостережень.
Зафіксували у 2015 році. Тоді було плюс 9 градусів тепла. А от мінімум відзначився 1896, тоді було 24 градуси. А от наші пращури сьогодні погоду визначали за пташками. Якщо вважалося, якщо синиці зранку пищать, то це на мороз. А от якщо горобці нагогошилися, тобто надулися і скуйовджили своє пір'я, то варто чекати негоди і сильних опадів. Колеги.
Слухай, Христина, ти зараз піднімаєш ще одне дуже важливе питання оціми народними прикметами.
О,
Зараз всі почнуть думати, а де взагалі знову ж таки горобці і чи можна їх побачити, в принципі, нагогошеними.
наголошення горобців?
Пам'ятаєте, от буквально цього літа прям галас був і в Тіктоці, і усюди, куди поділись горобці. Всі слідкували, всі шукали, і ніхто не міг зорієнтуватися за такими народними прикметами. Ну от вчора я також, до речі, <laughs> але...
Не знаю, я бачив горобців, все нормально. Не цей. Ще тут паніку не піднімаємо, а то ще і горобців зараз будемо шукати. Спасибі, Христино. Нова рубрика «Погода у сніданку» разом з пошуком галюцинацій.